Гостра. Три мечі, карта вогню, карта ударів, загроза жертв. Тому цей тиждень ворог знову ж таки, саме Дніпро може завдавати також підсилених ударів. Так, треба видаляти смердоботів. Далі, те, що стосується по регіону. Кривий Ріг, теж зразу мені так пішло, загроза підсилена по атаках. І тут є ще карта трійка мечів, карта сліз, карта жертв, карта печалі і карта вогню. Відповідно, те, що стосується ще по громадах, які близько біля Кривого Рогу. Так, Нікополь. Ситуація, яка залишається без змін, загрози теж йдуть, як який день, від 30 до 50 до 60%. Марганець. Приблизно ситуація така сама, тільки тут карта щось більше сили спрацьовує. Тобто більше зараз по Нікополю.